З нами на зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, раді вас вітати. Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Ну, от, власне, попередня розмова в нас була із офіцером 23-го окремого батальйону спеціального призначення. Ми з ним говорили про мотивацію і мобілізацію, про те, чи рекрутинг може витіснити з собою мобілізацію, ті всі плюси і мінуси цього процесу. Як на вашу думку, чи можуть ці два процеси існувати паралельно, чи рекрутинг в результаті витіснить мобілізацію, чи без мобілізації загальної ми зараз просто обійтися не можемо в даних умовах?
Ну, у мене думка така, що це повинно бути комплексно. І, відповідно, що рекрутинг, що і мобілізація, цьому треба приділяти достатньо уваги на багатьох рівнях. Наприклад, це стосується не тільки мотивації, так? А якщо ми говоримо навіть про мотивацію, скажімо, трошки інакше. Якщо ми навіть говоримо про мотивацію, яка вона повинна бути? Це повинна бути мотивація згідно з психологічними якимись параметрами, або це повинна бути мотивація моральна, це повинна бути мотивація через світогляд. Тоді це повинні бути відповідні інструментарії інформаційного, психологічного вже рівня. Це треба переробляти нашу загальну інформаційну вже на сьогодні концепцію тієї, ну, скажімо так, тієї, я б не сказав би це пропаганди, а піару загально мобілізації та рекрутингових кампаній, які є по всім містам України. Це стосується інших моментів, фінансової складової, забезпечення державою мобілізованих, забезпечення гарантії, забезпечення родин військовослужбовців, які відбувають до зони бойових дій, та багато-багато інших моментів. Тобто це не така проста тема, що просто говорити, що чи є якісь переваги у рекрутингу, чи є якісь переваги у мобілізації. Це комплексні дії, які повинні відбуватися для того, щоб гарантувати в першу чергу не просто мобілізацію заради мобілізації чи рекрутинг заради рекрутингу, а мобілізацію та рекрутинг заради перемоги.
Ну, відповідно, поповнювати наші лави мотивованими бійцями, ну і бажано мотивованими, звісно, захищати свою країну, бо ми бачимо приклад мотивації цієї трошки іншої, умовно, фінансової або трохи примусової. Це те, що відбувається у наших візаві, у ворогів у Росії.
Там вони мобілізують і за гроші, і за певний примус, ну і за купу інших різних історій через ті регіони, які є депресивними, розповідаючи байки про велетенські гроші, які вони можуть отримати в результаті ведення бойових дій, де в результаті, прибуваючи на фронт, ну є купа таких історій, коли вони прибувають на фронт, вони не встигають навіть толком повоювати, бо стають відразу знищеними. Ну і доводиться їм відмобілізовувати, за даними нашого ГУРу, до 1000-1100 осіб щодня, тобто приблизно 30 тисяч осіб на місяць. Ну і їхній оцей Дмитрій Медведєв так казав про те, що збираються вони мобілізувати чи не півмільйона громадян Російської Федерації. Ну а британська розвідка каже, що такий сценарій малоймовірний. Чи реальні ці цифри по мобілізації росіян на фронт, тобто півмільйона, 30 тисяч щомісяця?
Ну, на сьогодні в них середній показник мобілізації – це 20-25 тисяч на місяць. Отже, ми можемо і прорахувати це приблизно 250 тисяч або 300 тисяч на рік. Це їх показник середній. Але ми пам'ятаємо, як в 2022 році вони влаштували часткову мобілізацію на 300 тисяч, яка розтягнулась на 3 місяці. Після цього вони не повторювали протягом 2023 року мобілізацію такого рівня, але я не виключаю, що вона може повторитися саме в 2024-му, після виборів, так званих виборів так званого президента Російської Федерації. Чому? Тому що російські окупаційні війська, вони розпочали досить інтенсивні бойові дії саме з жовтня приблизно 23-го року, особливо по східній лінії боєзіткнення, а це Донецька область та Луганська область, межа з Харківщиною. І вони втрачають велику кількість особового складу і будуть втрачати і надалі, тому що інтенсивність цих бойових дій, вона то зменшується, то знову ж таки збільшується. Все це залежить від перегрупування, поповнення підрозділів, відновлення їх боєздатності і так далі. Але переважно вони зараз, умовно так кажучи, знаходяться в ситуації перманентного наступу. Але наступ в зимовий період, він також супроводжується збільшенням втрат. І ці втрати вони повинні будуть якось компенсувати через деякий час. Умовно кажучи, саме після виборів президента Росії вони розпочнуть нову хвилю мобілізації через те, що їм треба буде компенсувати досить серйозні втрати, величезні втрати, які вони понесуть. Ну, за цей час, хоча б за перший квартал 2024 року, це вже їм треба буде досить серйозно компенсувати людський ресурс.
Ну, наші збройні сили доводять таку статистику, що більше росіян, які воюють, менше росіян, які воюють, і вони з цим ефективно дають раду. І триває ще й ворожий літакопад. Як підтвердив головком Валерій Залужний, наші воїни збили, знищили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 і ще повітряний пункт управління противника Іл-22. Росіяни ж отак вперто наполягають, що, цитую, «противник отношения не имеет». Що ж трапилося? Навіщо вони так наполягають на, виходить, дружньому вогні? І що означає для росіян втрата саме А-50?
Ну, я скажу так, якщо росіяни, вони наполягають у тому, що це був friendly fire, це їх засоби протиповітряної оборони, ну хай так і буде, нам то що. Росіяни вбивають росіян, що в цьому може бути погано? Як на мене, це дуже класно і феєрично навіть. Але загально, якщо ми говоримо про ці літаки, тут важливий ось який момент. По-перше, це, я навіть не побоюсь такого слова, це історичний момент. Це саме історичний момент, тому що в історії, в світовій історії війн та конфліктів ще не було такого випадку, що одночасно літаки саме такого функціоналу були знищені або пошкоджені. Це унікальний випадок, тому що А-50 – це літак дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження, який відповідає саме за розвідувальну діяльність в ворожому повітряному просторі, тобто в нашому, в українському. І вони не тільки фіксують, наприклад, такі явища, як польоти нашої тактичної авіації, а також пуски наших крилатих ракет такого типу, як Storm Shadow та Scalp G. Вони допомагають зорієнтовувати крилаті ракети російські, коли відбуваються удари по території України. Тобто вони забезпечують їх відповідну розвідувальну інформацію. А вони дозволяють збільшувати навіть радіус дії їх засобів протиповітряної оборони, наприклад, зенітно-ракетних комплексів С-400 і багато чого іншого. Що ж до Іл-22П, то ці літаки, вони забезпечують сталий зв'язок, стабільний зв'язок між командними пунктами, штабами, пунктами управління та передовими підрозділами в зоні бойових дій. Отже, зв'язок то розвідінформація. Саме за це відповідають ці літаки. Але якщо ми говоримо безпосередньо про А-50, який був саме знищений, а не пошкоджений, то це взагалі унікальний літак для Росії. Їх всього 9
Угу.
Було 9, так?
саме в складі.
Лишилося 8.
І залишилось їх 8.
Ні, насправді не зовсім так. В складі повітряно-космічних сил Росії є 9 літаків. Один знаходиться на нескінченній модернізації. Мабуть, ця модернізація для нього буде і кладовищем. Два інших, вони взагалі не боєздатні. У них боєздатних було 6 А-50. Один з них отримав пошкодження свого комплексу «Джміль» в Білорусі. Його було виведено з Білорусі і відправлено на ремонт. Але для Росії зараз ремонтувати «Джміль» – це, ну, м'яко кажучи, з її технічним та технологічним станом не найкращий випадок. І вони майже рік вже не можуть відремонтувати цю систему. Отже, в них боєздатних було 5. Один знищено, тобто 4. Фактично, ну, хіба ж це не зменшення їх розвідувальної найважливішої компоненти повітряного складу?
Тобто в нас може поменшати тривог, які пов'язані, зокрема, з зльотами мігів, тому що, якщо не помиляюсь, цей літак також супроводжував міг.
Так, якщо МіГ-31К, який є носієм Х-47М2 «Кинджал» гіперзвукових ракет, якщо його супроводжує при цьому А-50, то це вже є сигнал про те, що може бути пуски. Але, знову ж таки, їх зараз всього 4. І вони будуть намагатися мінімізувати загрози для цих літаків. Тому дійсно, з одного боку, може і поменшити кількість ракетних ударів, та навіть не тільки ракетних ударів, навіть нальотів тактичної авіації з використанням ракет рівня Х-59, Х-31П, а також навіть використання кабів, коригованих авіаційних бомб. З іншого боку, якщо ми говоримо про якусь масовану ракетну атаку, то саме під це росіяни можуть дійсно ризикнути та використати А-50. Тому що в них поки що, на жаль, але є 4 одиниці.
Ну, як мінімум, це, мабуть, означає те, що наступна оця ракетна їхня атака може в часі трошечки відтермінуватися, бо треба буде підготувати новий літак, який сюди передислокується для того, аби здійснювати бойове чергування.
Ні,
Немає вже.
у них постійне бойове чергування, в тому числі через маршрут через Азовське море. Тобто ці літаки, вони знаходяться в ближній та середній зоні. Їм не треба буде витрачати якийсь час на передислокацію. Вони всі знаходяться саме в ближній та середній зоні.
Зрозуміло. Ну, нічого, так би мовити, нового для нас нічого не станеться, ну, але велетенський, як ви кажете, правильно, історичний момент, коли відразу два літака такого типу було збито, ще й один настільки цінний літаючий радар. Ну, ще якщо говорити про плани відмобілізувати певну кількість росіян, так повертаючись, воно має логіку Що воно почнеться, власне, після переобрання Путіна, ну, для того, аби там народ не бунтувався умовно якийсь, ну, ми розуміємо, що там маленькі шанси на бунт, але все, щоб їх не лишній раз не дьоргати, відмобілізовувати їх будуть, мабуть, все-таки після виборів, це правда. Але є ще інформація від Більд, так, яка нібито покладається на інформацію від німецької розвідки про те, що є і існують реальні плани того, що близько 200 тисяч росіян будуть планувати напад на територію НАТО, зокрема на країни Балтії. Так, як ви оцінюєте і реагуєте на цей матеріал у Більді, і чи насправді у влітку 2025 року росіян буде військова потуга для того, щоб атакувати країни НАТО вже впряму?
Ні, не буде. Росія з кожним роком стає все слабше. Саме зараз відбувається війна на виснаження. Ми перейшли в фазу війни на виснаження. Отже, на 25-й рік Росія буде слабша, ніж станом на 24-й, тим більше 23-й, і тим більше ще на 22-й. Загально, то те, про що пише Білд, то це сценарій більш схожий на сценарій для проведення навчань або тренувань підрозділів Бундесверу. Такі сценарії, вони розробляються саме під навчання та тренування. Ну, я нагадаю, наприклад, що в 2017 році, коли Росія та Білорусь проводили спільне навчання «Захід-2017», тоді навіть вигадали таку країну, як Вейшнорія. І тоді вони нібито були під загрозою нападу від Вейшнорії і все таке інше. Але ми дуже добре тоді розуміли, що це саме вони розігрують сценарій нападу країн Північно-Атлантичного альянсу саме на Росію. І так само і в даному випадку. Бо в більшості своєму, так, ми чуємо досить такі реалістичні назви в цій статті від Білд. Ми бачимо досить реалістичні, якісь дуже знайомі тенденції, наступ Росії, підготовка, там гібридні операції проти...
А певні заворушення з російськомовними в тих країнах.
Знайомі сценарії.
Так, все це дуже схоже. Але при цьому, а чи є такі можливості на сьогодні у Росії? Гібридні – так, відкриті – ні. А станом на 2025 є, в принципі, і такі підозри, що навіть і гібридний формат вже не допоможе Росії якось дестабілізувати Європу.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам, що сьогодні увечері знайшли можливість до нас доєднатися. Дякуємо за вашу фахову, як завжди, аналітику. І в цій заключній частині головного за день на сьогодні з нами був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».